Телебачення почали розробляти ще у двадцятих роках двадцятого століття. Тоді воно було механічним. За допомогою механічного приладу диску Ніпкова зображення сканувалося та передавалося на приймач. Мало хто згадає ті старі телеприймачі з маленьким екраном та нечітким зображенням.
Тогда были черно-белые, из специально пристроенной камеры, такой водяной, линза, чтобы увеличивалась. Это было <laughs> чудо для нас. А сейчас, сейчас обычно вошло в жизнь. А тогда было чудо. Собирались в квартире, <laughs> у кого есть телевизор. Ну, по десять, по пятнадцать соседей. Вот, и до поздно смотрели это чудо природы.
Я вначале удивилась, что это была линза, а потом хотелось цветного, была фольга с трех цветов, там даже и больше, чем три цвета было. А потом уже мы купили такой нормальный черно-белый телевизор. Было, конечно, очень-очень интересно. А теперь мы без телевизора тоже жить не умеем. <laughs> Уже привыкли к нему.
Справжній прорив електронного телебачення, яке використовують і нині, здійснив американець російського походження Володимир Зворикін у тисяча дев'ятсот тридцять третьому, коли винайшов катодну трубку, яка до останнього часу була основною частиною телевізорів. У найсучасніших телевізорах використовують вже інший принцип. Перша трансляція всесоюзної програми з Криворізької телевізійної вежі відбулася сьомого листопада тисяча дев'ятсот шістдесятого року, але перший вихід в ефір телепередачі з міської студії відбувся наприкінці квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. З тих пір працює Криворізьке державне телебачення.
І от саме з цієї камери, от такої відео, студійної відеокамери, відбувався перший телевізійний ефір. Тобто ці камери забезпечували його. Хочу наголосити, що ці камери в нас відпрацювали в студії більше десятка років. Вона у нас олімпійська. Вона відпрацювала на Олімпіаді в Москві, коли було необхідно. Технічний стан такий радіоелементів, деталей досить такий високий ще на сьогоднішній день.
У невеличкому музеї ретротехніки, який знаходиться у Криворізькій державній телерадіокомпанії, міститься також інше обладнання, яким колись користувалися його працівники, наприклад, професійний відеомагнітофон.
Це перший вітчизняний апарат для запису і відтворення телевізійного кольорового зображення. З такого відеомагнітофону з телецентру Останкіно було видано першу кольорову телевізійну передачу в ефір. Ми не дуже довго на ньому попрацювали, у нас буквально експериментальні були передачі з нього е- відтворені, бо знову нагадую, що він був дуже е, такий е, примхливий у роботі, вимагав багато до себе уваги, е, спеціальних знань навіть і спеціального обладнання спеціалізованого, оскільки тут є дуже такий серйозний вузол, називається блок відеоголовок, який тоді е, Налаштовувався, відтворювався тільки в єдиному місті в Радянському Союзі, це в Москві.
Розвиток телевізійних технологій не стоїть на місці, а ми, працівники цієї галузі, будемо намагатися забезпечувати глядачів цікавою та корисною інформацією.
Хотелось бы, чтобы развивался канал и оставался таким же, какие есть, ну, только лучше.
Очень много реклам спиртного. Я считаю, что это провоцирует нашу молодежь.
Ну, побольше моды, ну, для меня как. <laughs> Ну, побольше развлечений всяких.
Чтобы больше выпускала научных, научно-популярных программ.
Ну, хотелось бы, чтобы наши каналы вели себя более перспективно и пытались поднять свой рейтинг выше. Хотелось бы, чтобы наши каналы были не только районными, а может, региональными.